Чи були у вас такі ситуації в житті, де ви були переконані на 100%, що має відбутися так, як ви плануєте, але коли все відбувається, воно відбувається по-інакшому, насправді? Кожного дня. Іноді ми багато чого плануємо в своєму житті, і буває так, що ми на всі 100% точно знаємо, що так має бути. На що ми спираємося, коли ми буває в своєму житті впевнені, що щось має відбутися саме так, як ми думаємо? На що ми в цей час зазвичай спираємося? Це ми покладаємось на план. Зазвичай ми покладаємось на свій досвід, так? Ми це вже прожили. Ця ситуація знову відбувається в нашому житті, і ми знаємо, що зараз має бути ось так. Я маю зробити ось так. І іноді так відбувається. Іноді так відбувається. Але ми повинні розуміти, що не завжди є такі ситуації, де нам може допомогти наш досвід. Іноді Бог в нашому житті щось по-інакшому робить. І наш досвід, він іноді може перечити його волі. Хоча ми знаємо, що ми вже проходили це. Хоча ми знаємо, що ми вже це прожили не раз. Але якщо ми згадаємо, багато таких є випадків, де дійсно Мойсей, йому досвід каже, для того, щоб говорити з фараоном, потрібна гарна мова. А він каже, я не вмію балакати. Пошли іншого, каже, хто я? Він каже, що мій досвід ось показує, але Господь каже, але я даю тобі завдання. Зроби ось так. Голіаф?
Голіаф, так. Я думаю, що він думав, що він переможе.
Голіаф думав, що він переможе Давида. <laughs> Дуже хороша думка, да. Але Бог сказав, ні, твій досвід тебе тут підводить. Ти привик, що ти всіх перемагаєш. Я хотів би ще на одну історію глянути і взяти пару уроків з неї. Ця історія записана в першій книзі Самуїла, в російському перекладі, це перша книга царів, 9 розділ, ми візьмемо пару текстів звідти, і 16 розділ. Це історія, яка пов'язана з Самуїлом. Муж Божий, який, ми знаємо, з дитинства був даний в храм, Анна його привела в храм, тому що пообіцяла Богові, що якщо ти мені даси дитину, я її присвячу тобі. І цей Самуїл виростав у храмі. Потім він навчився слухати голос Бога. І раптом Бог дає йому завдання. Народ вимагає від Самуїла поставити царя. Історично в Ізраїлі ще не було царя. Царі були у народів навколо них. І тут народ ізраїльський вимагає царя. Самуїлу це не сподобалось, але Бог каже, послухай, що вони кажуть, і зроби. І от Самуїл, муж Божий, отримує вказівку від Бога вибрати царя. І Бог йому говорить, що до тебе прийде такий чоловік, Саул з роду Веніамінова, його і помажеш. Це і відбувається. І коли він його побачив, давайте опишу я вам, який був Саул. Це в 9 розділі другий текст. І був у нього син, тобто у батька Саула, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з народу. От вам коротка характеристика Саула. Людина, яка була найвродливіша, людина, яка була найвища від усього народу. Тобто він мав певні якісь такі свої переваги. І от коли Самуїл помащує Саула, це описано вже в першій книзі Самуїлова, 10 розділ. Коли Самуїл помащує Саула, дивіться, як він говорить. Народ побігли, перед тим, як його помастити, Саул сховався. Але Бог виявив це. 10 розділ, 23-24 текст. 10 розділ, 23-24 текст. Помащення Саула. І дивіться, прибігли вони, взяли його звідти, тобто Саула, і він став серед народу, це вже перед помазанням. І був вище від усього народу на цілу голову. І сказав Самуїл до всього народу, чи бачите, кого вибрав Господь? Бо нема такого, як він, серед усього народу. І весь народ і зняв крик, і сказав, хай живе цар. Що ми бачимо? Самуїл отримує завдання від Бога – помастити царя.
Самуїл слухає голосу Божого. Перед тим, як намастити, він виявляв. По-перше, він його побачив, коли він прийшов до нього, коли шукав осля. А потім, коли перед помазанням він визначав, не написано, як саме, можливо, то був Урім Тумім, але він визначав коліно за коліном, привів всі коліна Ізраїля і серед них виявив коліна Веніаміна. Потім серед коліна Веніаміна він вибрав дім батька Саула, і з дому батька жереб, можливо, жереб, ми не знаємо, вказівка впала на Саула. Він слухався при виборі голосу Бога. Третє, успішно виконав своє завдання, бо прислухався. І Бог йому в цьому допоміг. Бог приводить Саула до нього. І четверте, він здобув певний духовний досвід. Він обирає великого на царя. Він бачить, що Бог обирає велику людину на царя. Ми бачимо, він каже, на що він звертає увагу? Дивіться, такого, як Саул, немає. Ні вродливішого, ні вищого. Написано на всю голову. Уявляєте, весь народ стоїть, і серед народу одна людина, яка над усім. Подібно до Голіафа. Тобто, у всьому він бачить переваги і бачить свій досвід, що Бог вибирає велику людину на царя. Ідемо далі. Справа в тім, що Самуїл скількох царів він помазав за своє життя? Скільки? Кажи сміливіше. Одного. Двох. Хто більше? Да, за своє життя Самуїл помазав тільки двох царів. Це перший досвід в Ізраїлі, коли встановився цар. І цей досвід припав на плечі Самуїла. І от ми тільки що знайомилися з першим досвідом його. Він побачив, як Бог вибирає царя. Потім Самуїл, на цьому його не закінчується досвід. Він вибирає іншого. Приходить певний час, він отримує другу вказівку від Бога. Помасти мені іншого. І знову ж таки, отримує завдання. В цьому завданні трошки інша степінь важкості. Перше завдання було легше, бо Саул сам прийшов. А тут він говорить, піди в таке-то місце і помасти мені там того, кого я вкажу. Тут він вже не знає людини, людина сама йому не приходить, він вже має сам це зробити. Він приходить у Віфлеєм, Додому Єсея. Це 16 розділ першої книги Самуїла. З 6 по 7 текст. Давайте глянемо тепер тут, що відбувається. І сталося, як поприходили сини, тобто Єсей поприводив всіх синів, мені треба помазати на царя. Що робить Самуїл? І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліава. 6 текст, бачите? Та й сказав, справді перед Господом помазанець його. Чому він це сказав? Чому він побачив Еліава і зразу сказав, ось це помазаник Божий? Він точно знав, як перед цим діяв Бог у його житті. Він мав досвід вибору царя. Який досвід він мав? Це має бути високий, це має бути гарний. Що каже йому Господь? Не дивись на що? На обличчя та на що? На високість його зросту. Так буває в нашому житті, що наш досвід, духовний досвід, досвід, через який нас провів Бог, в іншому такому самому випадку не працює. Самуїл знав, що Саул, і він каже, ось такий, дивіться, який гарний, високий, гарний. Нема такого серед Ізраїля. І коли він побачив Еліава, у нього спрацював оцей самий паттерн, який він заповнив тоді, в минулому, і каже, ось він. Я точно знаю, мене вже Бог проводив через це. Я точно знаю, як і кого вибрати. Він побачив на високість його зросту, на його красу. Він каже, Господь, я точно знаю. Але його Бог зупиняє в цій ситуації. І каже, не дивись, твоя помилка ось в чому. Не дивись на обличчя його та на високість його зросту, бо я відкину його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, але Господь дивиться на серце. І Самуїл продовжує далі, ми знаємо. Один, другий, третій. Скільки він перебрав варіантів? Пам'ятаєте?
4? 7. 7 було. І весь цей час він сидів і слухав, що скаже Господь. Один, ні, не той. Другий, а як же ж не той? Третій, не той. Четвертий і так семеро. А потім каже, це все? Чи може ще хтось є? Він не зупиняється. Каже, да, там ще є один. Пасе вівці. То приводь його. І приводить йому найменшого. Вже не найбільший, а найменший. І Давид, Бог йому каже, ось він, помасти його. Самуїл виконує все своє завдання, і він виконує в цьому цей раз теж правильно, успішно, тому що він слухав весь цей час голос Бога. Він допустив помилку, коли пішов перед Богом, сказав, я точно знаю, ось це Еліав, але Бог його зупинив. І Бог допоміг йому виправити цю помилку. Самуїл теж в цій ситуації отримує завдання від Бога, слухає голос його і успішно виконує це завдання. Перебравши всі сім варіантів, він знаходить правильний, те, що потрібно для Бога. Він здобув духовний досвід. Коли він вертався додому, він мав в своєму житті вже два досвіди в тій самій ситуації. Одне завдання – помазання царя, але різні варіанти для цього вирішення. В першому завданні ми бачимо, Давид бачить, що Бог помазав великого. А в другому завданні він отримує новий досвід. Бог помазує малого, невидного. Це дуже важливо. Це дуже важливо, і це для нас, для майбутнього покоління, для теперішнього. Ми маємо певні уроки. Я не знаю, в якій ви ситуації знаходитесь. Є ситуації, де ми можемо знайти рішення, і ми не повинні чекати волі Бога, щоб Бог сказав: Господи, що мені тут поступити? Коли ми хочемо їсти, ми не кажемо: Господи, що мені робити, їсти чи не їсти? Так? Хочемо спати, ми ж не кажемо, і треба вже спати. Треба спати чи не треба? Тобто є питання, де ми знаємо, що але є такі ситуації, де нам потрібен Бог. Я не знаю, які варіанти ви зараз перебираєте у своєму житті, що ви плануєте, що ви чекаєте, що вам хочеться зараз робити, плани свої здійснити, як.
Бог допускає певні етапи в нашому житті. Він допускає, Він наче дає нам ці завдання, які ми ще не проходили, які ми ще не зустрічали в своєму житті. Ми повинні це прийняти як від Бога. Досвід, який дає нам Бог, він говорить про те, що ми не можемо передбачити Бога. Ми не можемо передбачити велич Його. Так як він дав, як Самуїл зробив з Еліавом. Та я вже передбачаю, Господь, що ти вибрав. А Бог каже, ні-ні-ні, не спіши. Тобто Бог допускає в нашому житті такі ситуації, щоб ми зупинилися, щоб ми не думали, що все життя в наших контролях, ми все передбачаємо. Бог каже, ні, є ще я. Спираючись на минулий досвід, ми часом можемо так поступати. Не заважайте Богові зрощувати вас, даючи вам новий досвід, те, чого ви ще не бачили. Через новий досвід ми можемо зрощуватись. Я впевнений, що Самуїл став кращим, він побачив по-інакшому Бога. Ми іноді минулим досвідом можемо самі собі перешкоджати, казати, я вже це знаю. Мені вже це знайоме, я вже це проходив. Бог каже, ні, ти ще це не проходив. Бо я тут працюю по-інакшому. Ситуація однакова, але я працюю в ній по-інакшому. Ми спіткнемося, якщо будемо покладатися на власний досвід, відкинувши голос Бога. В кожній ситуації Самуїл слухав голос Бога. Нам потрібно навчитися слухати його голос. Нам потрібно довіряти йому. Самуїл в обох ситуаціях керувався Богом. Терпіння. Коли він обирав Давида, це не відбулося як з Саулом. Саул прийшов, він вже знав, одна єдина. Йому прийшлося перебирати, йому прийшлося чекати, йому прийшлося придивлятися. Часом вам для того, щоб знайти правильний варіант в вашому житті, прийдеться почекати. Можливо, ви поміняєте пару робот, щоб знайти ту, яка вам підходить. Пару будинків, де ви зупинитесь, щоб жити так, як вам хочеться. Можливо, по-іншому щось буде відбуватися, але ви повинні мати терпіння. Новий досвід породжує в нас терпіння. Римлянам так і написано, терпеливість породжує досвід, а досвід дає нам надію. 5:4. Другий досвід, тобто новий досвід, він завжди важчий. Він завжди важчий, щоб навчити.
Саул сам прийшов, а Давида прийшлось шукати. Тобто завдання другого досвіду, воно буде завжди трошки важче. Чому? Бо ви стаєте кращими. Щоб ви стали кращими. Уявіть, щоб ви, як ходите в спортзал, ви постійно брали гантельку 5 кілограм. І так 2 роки, 3 роки. Чи буде прогрес? Якщо ви хочете набути більше сил, але ваги ті самі. Так і Бог, Він змінює ваш досвід. Він змінює людей навколо нас. Він посилає нам людей з іншим темпераментом, з іншим характером, обставини інші, щоб ми набули кращих сил. Бо ми привикли часом в комфорті, в хорошому середовищі, де нас поважають, люблять, а Бог іноді поміщає в такі ситуації, де ти мусиш стати трошки сильнішим, кращим. Тільки в цій ситуації слухай його голос. Бог реальний, дайте йому говорити з вами. Він хоче через здобуття нового досвіду говорити з вами, як з Самуїлом, щоб ви постійно перебували з ним у зв'язку. Коли Бог говорить, готуйтеся отримати новий досвід. Через новий досвід Бог робить наше життя справжнім, таке, яке воно є. Ми часто минулим досвідом хочемо робити його шаблонним, трафаретним. Я це проходив, я знаю, і все в моєму житті відбувається отак по шаблону, по шаблону, а Бог робить його справжнім, реальним, таким, яким воно є, іншим. Кожен день робить він особливим, коли ми з Богом проходимо певні наші ситуації, і ми бачимо, що тут Бог робить одне диво, друге диво, і тоді нам є що розказати. А коли ми діємо в кожному житті, покладаючись на минулий досвід, то ми навіть і не маємо за що прославити Бога, бо ми славимо себе, бо я знаю, що це мій досвід, це я зробив, бо я вже це проходив. І часто Бог зупиняє нас в таких ситуаціях, щоб ми прислухались до Нього і побачили, що цей день інший. Він кращий. Кожен день унікальний завдяки тому, що Бог завжди з нами працює. Довіряйте Богу. Він хоче через новий досвід, щоб ми навчились довіряти Йому вирішувати наші проблеми. Будь-які. Сімейного характеру, фінансового, робота, транспорт, будь-що, які у вас є потреби, Бог хоче, щоб ви навчились Йому довіряти, так як це робив Самуїл. Бог бачить більше ситуацію. Ми повинні навчитись довіряти Йому. Самуїл мусив довіряти Богові, і Бог сказав, бо я бачу більше. Ти бачиш ззовні, а я бачу серця. Я бачу цю ситуацію з глибини, і я можу її вирішити, тільки довірся мені. Бог хоче, щоб ми через новий досвід навчились довіряти Йому. Не говорили, та я вже знаю. Я знаю, кого ти обрав, я знаю, що ти хочеш, щоб я зараз тут робив. Зупинись. Бог хоче, щоб ти навіть в цій ситуації довірився Йому і почув, що Він скаже.
Бо він бачить більше. Допустив свою думку, що я не бачу все. Хоча я вже це проходив, але я все одно людина, я можу не бачити все. І Бог так і сказав Самуїлові, ти бачиш ззовні ситуацію, а я бачу її і ззовні, і зсередини. Я бачу все. Тому навчіться в кожній ситуації довірятись Богові. Не дайте вашому досвіду заглушити голос Бога. Отакі уроки можна взяти з цієї історії. Завдання було одне – помазати, але різні були варіанти виходу. Знаєте, уроки можна ще взяти із цих двох помазаників. Один з них був слухняний Богові, а один був неслухняний. Хто з них був неслухняний Богові? З цих двох помазаників? Саул. І він є прикладом того, коли людина приймає свої рішення в житті, не слухаючись Бога. Ми знаємо, скільки раз він робив не так. Коли він не дочекався Самуїла, бо його налякала ситуація, війна. Коли він ходив до ворожки питати волю Господню, це те, чого Бог не хотів. Тобто він порушував, він хотів слухати більше людину. Коли він не послухався, не знищивши все, що було під закляттям, він залишив царя і стадо, бо народ захотів, він боявся більше народу, ніж Бога. Тобто Саул є прикладом того, як приймаються рішення, не слухаючись Бога в його житті. А Давид, навпаки, це помазаник Божий, якого другого був помастив Самуїл, став прикладом муж по серцю Бога. Да, він помилявся, але він слухався. Він завжди, якщо ви читаєте його історії, він питав у Бога, що мені робити? Іти за тими филистимлянами чи не йти? Переможу, даси перемогу чи не даси? Здасть мене цей народ чи не здасть? Коли він переховувався в одному місці. І Бог його завжди вів, він питав Бога. Він знав, що він вже проходив це, він знав, що він не раз перемагав филистимлян, але питав і каже: Господи, що робити? І він каже: підеш, я тобі дам сигнал, я пройдуся по листях дерев, і тоді ти підеш. Давид завжди знав, коли правильно вирушати в бій. Хоча він не раз це робив, тому що він слухав голос Бога. Не дайте вашому досвіду заглушити Слово Бога. Не ставте ваш досвід вище за волю Божу. Бо ми люди, ми можемо помилятися. Наостаток я хотів би Закликати тих, хто ще не з Богом. Ви маєте певний досвід в своєму житті. Досвід ходження по світу без Бога. Христос закликає всіх нас прийти до Нього. Це набути інший досвід, кращий досвід. Це проходити всі труднощі разом з Ним. Це отримати надію на вічне життя. Це інший досвід. Я хотів би, щоб ти пережив в своєму житті духовне народження. Досвід боротьби духовної, коли тіло буде протидіяти духові. Я хотів би, щоб ти прийняв і повірив в Євангелію. Щоб твоє життя набуло іншого досвіду, кращого, не того, що пропонує цей світ. Не дай твоєму минулому досвіду заглушити голос Бога, який є в твоєму серці. Амінь.